Okay, Vasyl, firstly, I want to know about your lifestyle. I think that you live between two countries, between Ukraine and France, and tell me, please, a little bit about that.
First of all, I just want to beg your pardon for my English or Ukrainian, because for 20 years I'm here in France, so I don't use too often English, so I will speak in Ukrainian, if you please. <laughs> Так, то правда, я живу між двома країнами через вибір особистий. Тому 20 років у Франції, але зараз, після останніх наших 2 років, намагаюся максимально також бути в Україні.
Okay, and I think that you can concentrate inside you two like roles. One of them, you're a famous singer, and other, you had been in eastern part of Ukraine and you were like a soldier in past, or
Ні.
how you can understand inside you this two like.
Ну, насправді виходить так, що моя професія – це співак, так? Де я на сцені граю ролі. Ролі і, ну, різні ролі, так? А в Україні виходить так, що там я справжній, тобто я там не граю ролі. Там я проживаю найсильніші і найунікальніші моменти свого життя. І так, як я думаю, як і більшість українців, так, мали би відчувати саме унікальність моменту історичного. Тобто зараз, в цей момент, ми народилися 2 роки тому, чи символічно, що 18-го сьогодні лютого ми народилися, і зараз нас у всіх завдання перемогти і довести справу до кінця. Тому моя участь в Україні саме в цих подіях є справжньою. Тут зовсім, як сказати, зовсім інший дух. Тобто я там не є артистом, там я є дійсно собою.
Okay, and you all the time said that you don't want to be like your self-promotion, you want to do real actions.
Так.
And what is the, I don't know, is the best maybe model to help people now after 2 years of war, when a lot of people tired, when a lot of people think about it?
Так, маєте рацію в тому плані, що коли я був вперше на фронті, приїхали деякі канали знімати мене чомусь. Потім я зрозумів, що дійсно співак, артист на фронті якась така досить оригінальна річ, але я Завжди питався, щоб, ну, я приймаю участь, але для того, щоб робити не особисто якусь промоцію, бо мене це взагалі не цікавить, через те, що мій вибір був особистий, не публічний, так? Але для того, щоб дати зрозуміти людям, що, наприклад, є добровольчі батальйони, бо я був в добровольчому батальйоні там, так, щоб дати максимально позитивну оцінку тому, що відбувається саме там, що люди дійсно борються за свою країну, і тому в цьому плані промоція є позитивною, так. Ось, а що стосується цього, що можна зробити для України поза її межами, так, дійсно, це дуже важлива робота. У всіх, наприклад, дипломатичній сфері, артистичній, інформативній, тобто є дуже багато можливостей допомагати Україні, можливо, навіть деколи ще й сильніше, ніж просто тримати зброю в руках на фронті, так? Але, ну, для мене особисто я вибрав саме паралельно працювати в тих двох напрямках, тобто як чоловік я можу також бути там, і як тут, як людина, як артист, також робити промоцію України тут, у Франції, наприклад, так? Концерти робляться вже майже рік. Значить, є одна компанія українських артистів, співаків і піаністів, де ми збираємо кошти для військових потреб. Військові чому? Тому що ми це можемо робити в українському центрі, де нам ніхто не буде забороняти саме давати тему військову. Бо, звичайно, що у Франції, наприклад, ми не можемо робити публічні концерти, якщо кошти збираються на армію. Ось, тому це така саме українська внутрішня, скажімо, атмосфера, так? А також робляться ще концерти для дітей-сиріт, для дітей, які загубили батьків у війні, загиблих героїв. Тобто ця вже тема може використовуватись публічно. І так як з українськими співаками, так і з французькими, які об'єдналися. Наприклад, є асоціація Opera Friends for Children. Це є асоціація, де є, в принципі, французи, поляки, тобто інтернаціональна компанія, і вони саме Є тема, щоб допомагати дітям, сиротам в країнах, де є війна. Тобто зараз це Україна, зараз додалася також Сирія. Тобто ось така більш-менш наші заняття тут, і воно працює досить добре, люди відгукуються досить швидко, і зали завжди заповнені, так що дуже приємно мати перше добру реакцію позитивну від людей. Тобто люди сприймають.
And how do you feel? The French artists understand the situation in Ukraine? Or it's like in general war, a lot of countries, Ukraine, one of them.
Насправді шанс співаків, артистів у Франції, наприклад, вони люди чутливі, так? Тому вони сприймають набагато краще і швидше наші проблеми, так? Це не є політикум, це не є загальна маса людей, які, в принципі, не інформовані і не розуміють. А артисти саме, вони дійсно є самі від себе, вже від своєї природи є чутливими людьми. Тому, коли вони бачать, що відбувається реально в Україні, вони, звичайно, розуміють краще. Тому набагато приємніше мати з ними справу, тобто з моїми колегами, бо ми маємо повне розуміння.
And tell me about this action of flowers with Natalka Pasternak. And I think that you control all of this.
Угу.
Tell all this story from his death to this initiative.
Насправді, ні, ми не контролювали нічого. Тобто для нас, для прикладу, для нашої асоціації Українського братства Fraternité Ukrainienne, завжди було важливо не, як сказати, не робити собі, знову ж таки, якоїсь промоції. Нам не потрібно це. Ми люди, я, Алла Лазарева, там, Юлія Єфремова, ми люди, в принципі, які не мають потреби себе продавати. А нам найважливіше робити справу. Тихо, але регулярно і постійно. Громада нас підтримує. Ось. А в історії з нашою Наталкою Пастернак, яка відійшла не так давно, 40 днів було буквально вчора. Це людина дійсно унікальна в тому плані, що вона завжди все ставила, загальне ставила на перше місце. Тобто і родина, і сім'я завжди їй в цьому допомагали. І так вийшло, що, бачите, навіть вона більш-менш знала, що вона буде відходити, бо хвороба страшна, і дійсно останній період був дуже важкий. І вона більш-менш, я думаю, що відчувала, що кінець, на жаль, настає. І десь зробила завіт саме на свій похорон.
Замовила, тобто сказала родині, що якщо можливо, щоб на її похороні квітів не було, бо це гроші. А саме всі гроші, які би люди потратили на квіти, які, в принципі, дійсно квіти – це гарно, але воно насправді приніс і викинув, так? І воно жодної не несе жодного ні символу, ні результату. А знаючи, Наталка нас завжди підтримувала в наших ініціативах щодо дітей, саме так і зробили. На похороні було дві скриньки, і в одну скриню саме збиралися гроші, кошти для того, щоб допомогти дітям героїв приїхати в український табір в місті Розе, відпочинковий, щоб діти змогли трошки відпочити, бо, звичайно, що це проблемні сім'ї, родини, де батько загинув, і, звичайно, хоч трошки якийсь певний період у Франції, ми вже мали такий досвід минулого літа. Ми вже запрошували п'ятеро, шестеро дітей, і вони були щасливі. Це реально це, що нам приносить найбільшу радість бачити усмішки цих дітей, бо, по-перше, вони пізнають країну. Звичайно, коли вони приїжджають, прилітають, наприклад, у Париж, ми показуємо їм максимально там Париж, вежу, там був похід також в Діснейленд. Тобто це ж насправді дуже прості, але справжні радощі для дітей, так? Ось. І тому так сталося, що того разу також Наталка навіть після своєї смерті допомагає дітям. Ось, і так і воно і буде. Цього літа ми точно знаємо, що вже 5 дітей точно приїдуть сюди. І, можливо, навіть більше, бо останній концерт Opera Friends for Children також був присвячений саме цій конкретній акції щодо дітей, які би могли приїхати в цей відпочинковий табір.
And how do you feel? Is it important to stay together like Ukrainian diaspora, or all these people like a private, with private ideas, with private projects?
Дуже слушне запитання, бо дійсно українцям взагалі чомусь так, навіть, можливо, історично так склалося, що нам досить важко завжди бути 100% всім разом, об'єднаним, так? Це таке досить філософічне питання, я не знаю, як на нього відповісти. Насправді, щодо роботи волонтерської, наприклад, у Франції, як і в інших країнах, на жаль, люди не є однорідні, а можливо, що на щастя, бо насправді не треба десь, якщо ми не відчуваємо, що ми не можемо працювати з іншими людьми, ми об'єднуємося з тими, з якими нам комфортно і з якими нам легко. Тому мені здається, що Коли є кілька, наприклад, у Франції, кожен займається своєю справою, так? У нас ця ділянка дуже конкретна, дуже така, скажімо, ми завжди якось наш дух, коли ми починали тим займатися, ми займалися військовими, допомагали на фронті, потім почали займатися дітьми. Наш, як сказати, дух саме завжди мати персональний підхід, тобто знати людей особисто, знати їхні потреби, все, що робиться, все передається з рук в руки. Це от такий символ. Тут десь взяли і там в руки передали. Тобто це був завжди основний принцип нашої роботи, і він залишається, на щастя, нам вдається завжди його дотримуватися. Ось тому мені здається, що не так страшно, коли вся громада, чи там ми не можемо бути всі однією асоціацією, так? Кожного є кожна своя специфіка, і так і працюємо. І досить ефективно. Мені здається, що так воно і добре. Інше питання, коли є громада, вона має бути дійсно об'єднаною і єдиною завжди в якомусь такому більш публічному меседжі. Так? Мені здається, що саме це дуже важливо. Так і в Україні це, мені здається, це те ж саме. Не має бути половина країни приймає участь в війні, а інша половина чомусь взагалі не приймає участь у війні. Займається тільки своїм комфортом. І вибороти своє життя, включає телевізор, де їм кажуть, що війни немає, і все добре. Тобто, це ненормально. Тобто, країна, яка бореться проти агресора, це реально величезна біда, це величезна, як сказати, проблема, яку треба вирішити всім разом. 100% кожен житель України має в тому приймати участь. Це мало би бути так ідеально, не знаю. На жаль, мені здається, так не вдається.
And what do you think about future? Maybe after war, Ukrainians can forgive, for example, a big part of Russians.
Насправді вже десь вимальовується...
Try to understand each other.
Так. Насправді воно десь вже вимальовується відношення до цього українців. Бо ми маємо приклади, наприклад, російського розуміння деяких друзів, які, наприклад, тут виїхали давно з Росії, тобто вони росіяни, і вони нас підтримують 100%. Тобто це люди, які, наприклад, для мене, наприклад, з нас є приклади, що вони приносять гроші Для фронту. Тобто, якщо росіянин витягує 100 євро і дає на військові потреби для українських військових, це щось означає. Це означає, що ці люди, вони зрозуміли, що їхня країна робить щось дуже погане. Вона вбиває українців, тому вони допомагають українському війську боротися за свою незалежність і за своїх людей, і взагалі за принципи. Тобто це ненормально. Ось. Тому я думаю, що саме десь в майбутньому вималюється, напевно, також відношення саме до друзів України і до ворогів. Тобто ми не можемо, ми, в принципі, нація дуже дружелюбна і миролюбна, так? Тому ми ніколи не провокуємо якоїсь агресії, ми ніколи нікого не завойовували, ми ні до кого ніколи не пхалися, таке слово, не дуже літературне, можливо. Але ті, що до нас приходять, ті, що приходять до нас воювати і вбивати, адекватна буде завжди відповідь. Ми вміємо захищатися, бо у нас генетично є в крові це відчуття справедливості і своєї країни, своєї землі. Ось, тому воно так залишиться. Я думаю, що дійсно буде важко вибачити саме це, що називається криміналом проти людства, тобто це, що було зроблено режимом Путіна, який, на жаль, підтриманий більшістю населення Росії. І не треба ніколи розділяти, що це проблема тільки Путін. Путін – це тільки символ, це така мавпа, яку показують всі. А насправді проблема саме в цих людях, які підтримують агресію, які готові вбивати українців. Тому цих людей, я думаю, ми не вибачимо ніколи. Ми будемо тоді вибірково ставитись до людей. На жаль, так є. Люди, які зрозуміли, ми їх будемо підтримувати, і вони нас будуть підтримувати. А всі решта, ну, вибачте, Бог їм суддя.
Дякую.
Прошу.